Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Мандрівка у світ живої природи». Урок сто сім. Розгорніть свої зошити на сторінці двадцять шість. Тема нашого уроку – повторення. Водорості, мохи, хвощі, папороті. Переглянь відеофрагмент. Розкажи, які рослини в ньому зображені, де вони ростуть. Отже, які рослини зображено? Так, це водорості. Де вони ростуть? Так, вони ростуть у воді. Квапка стверджує, що водоростям не потрібне світло, адже вони ростуть у воді. Чи погоджуєшся ти з цією думкою? Чому? Обґрунтуй. Перевір свою думку, прочитавши пояснення Аї. Світло є однією з умов життя рослин. А отже, і водорості не можуть без нього жити. У водному середовищі мало світла, тому водорості найкраще ростуть на невеликій глибині, куди дістають сонячні промені. На великих глибинах темно, тож рослинності там немає. Отже, ми переконалися, так, водорості – це рослини, а рослинам потрібне світло.
Пригадай, які умови потрібні рослинам для життя. Устав пропущене в схемі. Натисніть на паузу. Заповніть пропуски. Давайте перевіримо. На сторінці тридцять третій є навчальні одиниці. Прочитаємо. Умови потрібні рослинам для життя. І що ж тут написано? Це світло, тепло, повітря, вода, поживні речовини. Отже, ви також написали світло, ви також написали повітря, вода. Тепло і поживні речовини у цій схемі є. Перевірте. Ми з вами готуємось до діагностичної роботи. Давайте пригадаємо алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прослухаємо.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Отже, і ми з вами також підготуємося до діагностичної роботи. Пригадаємо навчальні одиниці з біології. Уважно прочитаємо їх. Сторінка тридцять три тридцять чотири. Розгорніть зошити на цій сторінці. Ось, подивіться уважно. Так, навчальні одиниці з біології. Сторінка тридцять три та сторінка тридцять чотири. Натисніть на паузу та прочитайте.
А тепер перевіримо, наскільки ви добре підготувалися. Користуючись знаннями, які ви щойно повторили, уставимо пропущене і прочитаємо утворені навчальні одиниці. Отже, давайте з вами міркувати. Мохи вологолюбні, невисокі рослини, якої будови, пригадуєте, можна подивитися на сторіночку тридцять третю, тридцять четверту. Так, прості будови, які не мають, так, мохи не мають коренів і не утворюють квіток, а отже й плодів. Далі, подивіться, які рослини, що живуть переважно у воді. Що це за рослини? Як вони називаються? А, це водорості. Водорості – рослини, що живуть переважно у воді. Їхнє тіло, молодці, слань, не поділене на органи. Пригадаємо інформацію про хвощі і папороті. Хвощі й папороті – трав'янисті рослини, тіло яких має чіткий поділ на органи. Пригадуємо, на які органи. Так, це корінь, так, це стебло, так, й листя. Ось так. Не мають квіток і, відповідно, плодів. А тепер подивимося далі. Про яку групу рослин тут говориться? Що це за рослини? З прямим жорстким стеблом, мають корінь, стебло, листки, зовні нагадують маленьку ялинку.
Молодці. Це хвощі. Це хвощі. Отже, запишемо хвощі. Які рослини? Так, трав'янисті. Трав'янисті рослини з прямим жорстким стеблом. Мають корінь, стебло, листки. Зовні нагадують маленьку ялинку. Подивимося далі. Чи здогадалися ви, що це за трав'янисті рослини, що мають великі розсічені листки, схожі на щось у птахів? Так, на пера птахів. Це, звичайно ж, це папороті. Отже, папороті, переважно трав'янисті рослини, що мають великі розсічені листки, схожі на пера птахів. Ось так. Отже, прочитайте ще раз цю інформацію і запам'ятайте. Натисніть на паузу і прочитайте утворені навчальні одиниці. Установи відповідність між назвою групи рослин і місцем, у якому вони переважно ростуть. Подивіться, ліворуч записані рослини. Це водорості, мохи, хвощі, папороті. Праворуч ми прочитаємо місце, де ростуть ці рослини, і оберемо відповідність. Отже, де ростуть водорості? Так, водорості у воді. І це переваж, і це прісні солоні водойми. Мохи – зволожені затінені місця. Що ми можемо сказати про хвощі? Так, це ліси, луки, городи, поля, береги водойм. І папороті, тінисті вологі ліси, яри, береги водойм. Ось такі Відповідності ми встановили. Напиши назв, напиши назви груп, до яких належать рослини. Ламінарія, порфіра, ульва – це молодці, це водорості. Запишемо назву групи. Водорості. Зозулин льон, сфагнум – це, так, молодці, це мохи. Це мохи. І наступне завдання. Познач зображення папороті. Пригадали? Папороть, трав'яниста рослина, та, що мають розсічені листки, схожі на пера птахів. Отже, де у нас папороть? Молодці. Посередині ми маємо папороть. Позначили правильну відповідь. Ось так зафарбували кружечок. Наступне завдання. Підкресли назви рослин, які не мають коренів. Обґрунтуй свою відповідь. Давайте пригадаємо, які рослини не мають коренів. Молодці. Це мохи і водорості. Тепер нам треба знайти мохи і водорості. Отже, зозулин льон. Так, це мох, підкреслюю. Ламінарія, морська капуста. Так, це водорость, немає коренів. Сосна. Не будемо підкреслювати, бо сосна має корінь. Орляк звичайний. Так, теж мохи підкреслюємо. Хвощ польовий. Ні, в цю групу він не потрапляє. Порфіра – водорость, ульва – водорость. Ось так підкреслили. Відгадаємо загадку від Бубу. Отже, читаємо і розбираємося. Обери групу рослин, не тих, які утворюють квітки.
Отже, квіткові нам не підходять, ми їх відразу викреслюємо. Не тих, що їх використовують як декоративні та кімнатні. Папороті використовують як декоративні та кімнатні, ми теж викреслюємо. І не тих, які живуть переважно у воді. Водорості живуть переважно у воді. Теж закреслюємо. І що залишилося? Так, це мохи. Отже, обираємо мохи. І друга загадка. Читаємо і обираємо. Обери рослину, не ту, що живе на болотах і містить речовини, які знищують бактерії. Пригадали, що це за, за рослина? Це сфагнум, лікарська рослина, що, що на болотах росте. Не ту, яку називають морською капустою. Що називають морською капустою? Ламінарію теж не підходить, викреслюємо. І не ту, що схожа на ялинку. Хвощ польовий схожий на ялинку. Теж викреслюємо. Що залишилося? Порфіра. Обираємо порфіру. Ось так. А зараз пограємо у гру «Спіймай слово». Щоразу, як диктор називатиме рослину, що не має коренів, плескай у долоні. Отже, слухаємо уважно.
Ламінарія, орляк звичайний, дуб, ульва, чоловіча папороть, зозулин льон, сосна, сфагнум, ялина, порфіра.
Так, коли ви плескали у долоні? Правильно, коли чули мохи та водорості. І нарешті дванадцяте завдання. Підготуємось до діагностичної роботи і візьмемо участь у перегонах «Біологічне авторалі». Сторінка двадцять дев'ять. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки, а потім із отриманих букв склади слово. Познач час, який ви витратили на це завдання. Отже, натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Не забули позначити час, не забули скласти з отриманих букв слово, а тепер перевіримо себе за презентацією. Ось так. Ви молодці! Ви добре пропрацювали. Якщо виконали роботу біологічної авторалі без помилок, то розфарбуйте кубок переможця. Якщо є помилки, теж не сумуйте. Готуйтесь краще і буде все добре. А зараз скажіть мені, так чи потрібно світло водоростям? А чому? А чому на великих глибинах майже немає рослинності? Добре, я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.